Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І це буде останнє відео про наше життя в Німеччині, саме на цьому каналі. Бо вже декілька днів, як я зробила новий канал «Українці в Німеччині» і почала викладати там все, що відноситься до нашого життя в Німеччині, про плани, про поїздки, про якісь цікавинки, про Німеччину. Так що, кому цікаво наше життя в Німеччині, переходьте. Я дам в описі і в закріплених посилання на другий канал, а тут буде канал тільки про квіти. Так що насолоджуйтеся, це наша дорога до Кельну, і ми бачили річку Рейн, і зараз ми бачимо різні цікавинки, які нам попадалися.
Nächster Halt, Neuss Hauptbahnhof. Planmäßig.
Сьогодні знімали моя онучка і донька, у мене не дуже зручне було місце, і вони мені допомагали. Все, що фотографували і робили відео всього того, що подобалося саме їм. Так що це погляд, як ото кажуть, не мій, а моїх дітей. Я думаю, що вам сподобається теж. На початку була природа, яка дуже схожа з українською. Там були і берези, і тополі, і верби. Ну, просто рідна земля. Такі посадки, як дома. Річка така голуба, як наче це Дніпро. Ніколи б не здогадався, так дивлячись збоку, що це Німеччина і дуже далеко від рідного краю. Міста відрізняються, та і все відрізняється. Я думаю, багато є бажаючих подивитися те, що ми дивимося і бачимо, завдячуючи війні.
Nächster Halt, Neuss Hauptbahnhof. Planmäßige Ankunftszeit zwölf Uhr dreiundzwanzig, heute zwölf Uhr neununddreißig.
Як я вже казала не раз, ніколи не думала, що так вийде. Але ми живемо, ми віримо, ми надіємося, ми тримаємося, ми допомагаємо, як можемо,
Düsseldorf Hauptbahnhof, Ausstieg links.
і віримо, і молимося. Ми їдемо в електричка, це регіональний експрес, по північній Рейн-Вестфалії. Це земля Північної Рейн-Вестфалії.
Якщо будуть якісь питання, задавайте, я відповім. Кому цікаво бути зі мною в поїздках, будь ласка, переходьте, підписуйтеся. Я буду рада. Думаю, що мої відео цікаві і ви вже до них звикли. Але дуже багато відео, що вже заблукаєш на моїй сторінці, на моєму каналі. Хоча і роблю всю інформацію по плейлистам, так що дивіться, хто не може якось там зорієнтуватися.
Nächster Halt, Düsseldorf Hauptbahnhof. Planmäßige Ankunftszeit zwölf Uhr fünf, heute zwölf Uhr fünfundzwanzig.
Майже всі відео в мене лежать або в багаторічники, або орхідеї, або мої орхідеї. І якщо щось цікавить, пишіть, якщо не можете щось знайти. Я дякую всім за підтримку, дякую, що ви мене спонукали до відкриття нового каналу. Дякую, Людочка, тобі, що ти мені підтримала мене в цьому починанні. Дякую всім. Чекаю на новому каналі. Бажаю всім миру, перемоги і вітаю із святами Покрови. Нехай Божа Матір береже вас усіх і охороняє наших хлопців. Також вітаю з Днем Вчителя. Бажаю працівникам цієї професії щастя, здоров'я, миру, терпіння, адже вони вчать наше майбутнє, прививають їм все найкраще. До зустрічі!